Всім привіт! Сьогодні покажу декілька способів, як лущить горіхи. Ну, хтось вибере для себе найкращий спосіб, той, який звичний для нього. Я для себе знайшла спосіб, який для мене найкращий, який найшвидший, і е, за допомогою такого способу залишається зерно якомога ціліше. Ну, в общем, тут осталося в мене куча горіхів після зими. Значить, півмішка треба швиденько перебити і перелущити. Ну, в общем, ось уже частинку я перелущила. Поки я цю часть лущила, в общем, використовувала декілька інструментів. Ось один інструмент, той, що самий такий популярний, який вже сто років назад, як то його використовували. Ну, ним дуже незручно лущити. Зараз я вам покажу. Ну, зараз декілька горіхів. Ну, по-перше, ним довго. По-друге, дуже багато сил треба примінити. По-третє, бачите, зерно дуже роздрібнюється. В общем, не годиться цей інструмент. Купила я ще один отакий інструмент. Ну, в принципі, не можна лущити. Ну, теж довгенько виходить. Ну, ним легше лущити, ніж попереднім інструментом. Ну, і більш-менш зерно остається цілим. Тобто розлущувати можна, але все одно багато часу уходить на те, щоб вставити сюди правильно горіх, тому що його треба вставляти іменно таким чином, щоб ребро йшло до стінок цього інструменту. Ну, в общем, лущимо. Ну, ще можна ножиком, звісно, користуватися і розлущувати, засунувши його в цю дірочку, і тоді розлущивши, але доповнительно треба зерно витягувати із шкарлупи ще за допомогою ножика. Ще можна використовувати будь-які старі двері на сараї або на літній кухні, у кого є така можливість. І лущити таким чином, то, щоб ребро було до стінок дверок. І отаким чином прижимаємо. Тут ми чувствуємо, наскільки ми можемо прижати для того, щоб зерно зберегти і не розтрощити зерно. Але дуже, ну, теж якось воно, знаєте, дверки портимо. Крім того, теж довгенько виходить. В общем, зараз я вам покажу дідовський спосіб, яким користувалися діди сто років назад, і зараз він самий ефективний так і залишився. Ніяких не нужно інструментів для цього. Ну, для цього нужен хоча б молоток, будь-який. Ну, у мене такий з п'ятачком. А в принципі, можна використовувати будь-який молоток і бутилку. Бутилку таку з таким горлишком, щоб було горлишко товстеньке. У мене тут дитяча бутилка з-під сока. Ви можете взяти бутилку з-під шампанського. В принципі, з-під шампанського найчастіше, найчастіше використовувати. Або будь-яку іншу бутилку, де є товста, товста шийка, от, і зручно класти таким чином горіх. В общем, ложимо горіх оцим гострячком вниз. І одним ударом, максимум два, він розбира... розбивається шкарлупа. Дивіться, зерно максимально ціле залишається. І, в принципі, дуже швидко можна таким чином перебити горіхи.
Тому я вам рекомендую не страдати ерундою, не тратити гроші на всякі інструменти, які абсолютно неефективні, а просто користуватися обичним молотком, який є в кожній, в кожному домі. Ну і таким чином можна перетрощити за мінімум часу максимум горіхів. При цьому залишивши... Ой, цей горіх не годиться. Причому, при цьому залишивши цілими е, зерно. Ось можна ось так, бачите, б'ється, тут максимально ціле зерно виходить. Ну, от якщо на продаж, то взагалі супер. Всім дякую за просмотр. Надіюсь, моє відео було вам корисним. Заходьте на мій канал, буду завжди вам рада. Гарного дня, до побачення.